Тричі на день по декілька годин 14-річний Володимир Головін проводить у спортивній залі Олімпійського навчального спортивного центру. Хлопець старанно тренується, аби показати такі результати, як на всесвітній гімназіаді, що відбулась у Сербії.
Там я виступав на всіх приладах у багатоборстві та попав у всі фінали. За багатоборство я отримав золоту медаль, за вільні вправи теж золоту, за коня махи золоту, за кільця золоту, за опорний стрибок серебро і за бруси та поперечину також золото.
Володимир займається спортом з 3 років. На запитання, чому саме спортивна гімнастика, хлопець дивиться на тата, який є його тренером, і, посміхаючись, відповідає.
Так батьки вибрали.
Володимир Головін родом із Мелітополя. І з початком повномасштабної війни спортсмен разом з родиною переїхав до Києва.
Спочатку я довго не тренувався, а потім, коли ми вже поїхали на збори, тоді ми вже почали тренуватися, восстанавлюватися. Це було важко, боляче.
На тренуваннях юний спортсмен відрізняється своєю наполегливістю і постійним бажанням вдосконалюватися.
Сьогодні він один із найкращих гімнастів Європи, а мабуть, і світу в своєму віці. Якщо ми все зробимо для того, щоб він і далі розвивався, то у нас є на Олімпійські ігри 28 року є майбутнє.
Навіть найскладніші вправи Володимир виконує з легкістю і приковує до себе погляди.
Це у нас поперечина. От снаряд дуже важкий, от, його дуже важко контролювати, а коли ще й в повітрі робимо, то перельоти, то це взагалі буває таке, що ми не бачимо турніка.
Зараз у спортсмена дуже багато планів та амбітних цілей. Задля цього доводиться ще більше і старанніше тренуватися.
В цьому році ще сподіваємось поїхати на чемпіонат світу, а також головні змагання – це Олімпійські ігри у наступному році, на які я дуже хочу потрапити і готуюсь для цього.
Попри важливість змагань і перемог, Володимир стверджує, виступає для задоволення і намагається покращити свій попередній результат, аби стати таким же сильним спортсменом, як його кумир Олег Верняєв, і з гордістю представляти Україну на міжнародній арені.
Зараз пробиваю почтальон. Лівий, лівий, правий. Хорошо.
Поки її батько боронить країну на передовій, 13-річна Поліна Ковальчук виборює призові місця на чемпіонатах світу та Європи зі змішаних єдиноборств.
В цьому спорті подобається те, що є змагання, на яких ти можеш виступати, тренер підтримку дає дуже велику. З друзями говориш і поза межами спорту, і в спорті гарно займаєшся, коли в тебе є компанія.
Ну, ще можна когось побити з злості.
Поліна народилася у Черкасах, навчається в школі, має старшого брата і товаришує з багатьма однолітками. Крім професійних занять спортом, знаходить час і на творчі хобі.
Поза межами школи в неї були і музична школа, в неї була і флористика. Ну, на даний час вона теж нею займається періодично. Вона там сама собі придумала вишивання, плетіння, складання мозаїки. Тобто вона дуже багато чим займається і так вона себе різносторонить.
Змішаними єдиноборствами Поліна почала займатися в 9 років. На перше тренування її привів батько. Невдовзі дівчинка показала чудові результати. Її мама, пані Тетяна, і не уявляла, що побачить доньку на ринзі, а тепер усім серцем вболіває за її перемогу.
Кожен з її виступів є емоційним, він є схвильованим для мене. Дуже хвилююсь за те, щоб вона там не отримала дуже сильно.
Головний фанат Поліни – тато. Він військовий, зараз на службі, тому всі перемоги доньки бачить через екран телефона.
Батько обов'язково спостерігає, де б він не був, на якій лінії фронту, але для нього це теж важливо.
Кілька тренувань на день, важкі спаринги, синці та травми – все це стало частиною життя Поліни.
Мій день проходить, встаю вранці. Якщо це будній день, то уроки, потім тренування. Якщо вихідні, з ранку з 10 утра я йду на тренування до 12, потім додому позайматися своїми справами, там віддихнути, зробити деякі уроки і знову на тренування на 6:45 до 8.
На важкому спортивному шляху наставником та тренером Поліни став майстер спорту Олександр Пилипенко.
Вона прийшла до мене в 9-річному віці. Були дуже в неї сильні задатки лідера, в неї була дуже гарна фізподготовка, хоч вона до цього нічим і не займалась, але була в досить гарній формі. Я зрозумів на той момент, що потрібно її вже переводити до хлопців. І з тих пір вона почала займатися в хлопчачій групі.
Кілька років щоденних тренувань, виснажливі спаринги та самовіддача привели Поліну на чемпіонат світу в Абу-Дабі, де в 2024 році вона виборола друге місце. На цьому успіхи юної спортсменки не завершилися. Цьогоріч на чемпіонаті Європи в Сербії вона піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу.
На Європі були дівчата, мої суперниці – це Україна і Полька. Перший бій з українкою дуже сильна, фізушна дуже. На мою категорію я була на весогонці, дуже важко було. Морально із-за того, що перед цим день ти не їсиш, не п'єш, того, що ти хочеш влізти в категорію. І з самого утра ти встаєш вже втомлений. Друга суперниця була полячка, яка Дуже хорошо в техніці була, але я в боротьбі позаходила її на декілька больових, і судді засчитали це як перемога.
Кожна її перемога – це результат важкої праці, сили духу та віри у себе. Попереду в Поліни ще багато випробувань, але поруч з нею любляча родина, друзі і тренер, який завжди підставить своє сильне плече.
Будемо зараз робити з тобою зв'язку по номеру, по постановці. Давай почнемо з цього відмаху. Я тебе підстрахую.
У свої 12 років вона вже потрапила до книги рекордів Гіннеса. Школярка з Черкас Дар'я Пономаренко виконала 24 шпагати догори ногами на спортивному пілоні. Це досягнення вже стало натхненням для багатьох дітей і навіть дорослих.
Після рекорду зразу в мене були такі відчуття. Фух, слава Богу, тепер ще танець треба відтанцювати.
Ну, вона каже, в очах потемніло, бо це ж на максимум ти працював.
Сказали, типу, зразу треба вже швидко робити після рекорду, типу, буквально 2 хвилини там намазатися і швидко робити перформанс.
І бігти на А вона ще така, в неї ще ці зірочки в очах після рекорду.
Коли Дар'ї було 4 роки, мама Ксенія відвела її на танці. Дівчинці не сподобалось, але за рік вона сама запропонувала дещо цікаве для неї.
Ми побачили студію цікаву, полденсу. Я запропонувала мамі піти, було цікаво спробувати. Так пішла і ходжу до сьогодення. Зацікавило мене, типу, якийсь незвичайний вид спорту, цікаво, типу, що це таке спробувати.
Дар'я згадує, тоді було дуже важко, але так захопливо, що вона не пропускала жодного тренування. А вже за рік узяла участь у своїх перших змаганнях і виборола золото. Цей результат став неабияким стимулом для юної спортсменки, і вона почала брати участь в усіх можливих спортивних та танцювальних чемпіонатах з пілону.
Найважче мені дався оцей кубок. Він проходив в Вінниці, це чемпіонат України. Він мені давався важко, тому що там було багато людей в категорії. Я змагалася тоді ще з дорослими перший раз. Але в мене все вийшло, і ось він в мене. <laughs>
У восьмирічному віці Даша вже активно брала участь у змаганнях з дорослими спортсменками. Нині вона досягає високих результатів не тільки у спорті, а й у танцювальному напрямі на пілоні. Для цього тренується щодня по кілька годин зі справжніми професіоналами.
Це не тільки трюки, це ще і хореографія, акробатика. В Даші декілька тренерів. Один із них це по пілонному спорту, другий в неї два хореографа. Один основний це Дарина Терещенко, вже забула Хрібкова прізвище. І по акробатиці тренер Крістіна Петришина, і основний це по пілону Діана.
Окрім змагань, Даша блискуче проявила себе на відомих талант-шоу в Україні та Іспанії, де виходила у півфінали і завжди викликала фурор на сцені. Але одним з останніх і неймовірних досягнень став її світовий рекорд. Місце події – Мілан, Італія. Дар'я виконала неймовірні 24 шпагати догори ногами без жодної зупинки. Спортсменка стала наймолодшою українкою, яка потрапила до книги рекордів Гіннеса.
Дуже сильно підтримували мене і тренер, і мама, і тато, і Тося з Масою вдома держали за мене кулачки. Собака і кіт це мої. Вийшла, переборола свій страх, зробила все.
Це було дуже важко, зізнається спортсменка. За рік до цього Даша отримала серйозну травму. Лікарі сумнівалися, що вона взагалі зможе повернутися у спорт. Але Даша не здалась і досягла свого. Всі ці роки її підтримкою була тренерка, яка бачила шлях дівчинки від перших обертів на пілоні до великого світового тріумфу.
Вона боїться, зараз вона взагалі вона так вистрелює і вона прям горить цим всім. Та, в принципі, завжди так було. Ну, може, вона коли менше трошечки була, вона тоді було багато сліз, це було трохи і нервів, і мені, і їй. Але це нам нічого не перешкоджувало йти до певних цілей.
Даша – чудовий приклад того, що наполегливість не має віку. Її досягнення – не просто рекорд, це сигнал новим поколінням, мрії здійснюються. Варто лише вірити в себе. Тепер її ім'я увійшло в історію, і, схоже, це лише тільки початок великого шляху.
Я впевнена, що з такими людьми і їхніми історіями треба знайомити не лише дорослих, а й дітей, бо це чудовий приклад для наслідування.
До речі, про дітей. Юні спортсмени з усієї України зібралися у Києві на відкритий турнір зі стрибків у воду «Олімпійські надії». Для багатьох з них ці змагання стали першим стартом.
Це дуже важливо мати можливість показати себе та подивитися на інших, зробити крок до великого спорту навіть в умовах повномасштабної війни.
Давайте подивимося, як це було, та познайомимося з нашими майбутніми олімпійцями.
Відчути радість дитинства попри війну. У Києві відбулося яскраве спортивне свято. Перший дитячий турнір зі стрибків у воду «Олімпійські надії».
Перше завдання – це популяризація нашого виду спорту. І для того, щоб батьки, наші маленькі діточки продемонстрували свої перші кроки до наступних Олімпійських ігор. Тому що серед них вже я бачу, що це наступні призери та чемпіони чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи і наступних Олімпійських ігор.
Розпочався захід блискучим виступом вихованців Ліко Diving School. З усіх трамплінів вони майстерно пірнають у воду і демонструють здобуті навички та вміння. Чудове шоу з неймовірними акробатичними елементами. Все було як на справжньому спортивному святі. Шанувальники спорту отримали незабутні враження та позитивні емоції.
Ми робимо все для того, щоб спорт розвивався. По-друге, щоб їх відволікти. Вони ще маленькі, вони дуже гарно все розуміють. Але на тренуваннях, але на змаганнях вони мають частинку свята, яке вони отримують зараз.
У турнірі взяли участь 65 маленьких стрибунів віком від 6 до 10 років. Для багатьох з них це перші змагання в їхньому житті і перші оплески глядачів. Поліні 7 років. Вона захоплюється плаванням та стрибками у воду.
Я мрію стати олімпійською чемпіонкою дуже сильно і думаю, що моя мрія скоро збудеться.
Вадим активно готується до виступу і вже має свої секрети. Щоразу перед змаганнями юний стрибун наносить на шкіру патріотичні наліпки з національною символікою.
Та герб України – це Ukraine. Це мене підтримує і надихає. Я хочу бути олімпійським чемпіоном.
Спортивний захід відвідала і родина Шевченків. У 2014-му вони переїхали до Києва з Донецька. Стрибками у воду займаються троє дітей, розповідає Тетяна, а сьогодні вболівають за найменшого Даниїла.
Та трошки хвилююся, але більше я очікую це як свято, знаєте, свято спорту, краси та феєричного шоу. І дуже цікаво, давно не було таких свят, тому що війна, на жаль, триває, і під час війни ми не могли бачити, організовувати такі свята.
Старша донька Тетяни вже досягла значних успіхів у спорті. Діана – двократна чемпіонка Європи та бронзова призерка чемпіонату світу зі стрибків у воду серед юніорів, майстер спорту міжнародного класу. На турнірі вона в суддівській колегії. Каже, щоб отримати гідний результат, потрібно багато працювати.
Два тренування на день по 3 години, в середу і в суботу по одному, в неділю вихідний. І на тренуванні від 50 до 100 роблю стрибків.
Під час занять спортом у дітей формуються характер та витримка. Вони вчаться керувати своїми емоціями, вигравати і програвати, підкреслює Ірина Бурсова з Маріуполя.
У мене сюди ходять займатися дві дитини. Старша дитина займається вже більше 7 років. На даний момент є чемпіонкою України за своєю віковою категорією. Має плани бути олімпійською чемпіонкою.
Спортивне свято вдалося на славу. Всі учасники змагань отримали пам'ятні медалі та дипломи, а призери – кубки та сувеніри. Це перші кроки юних стрибунів на шляху до мети і, можливо, до олімпійського п'єдесталу.
Його не сприймають серйозно, хейтять, а він набуває дедалі більшої популярності, має свою федерацію, і в Україні вже навіть відбулись перші офіційні змагання з цього виду спорту. Усе це про хобі-хорсинг.
Хобі-хорсинг – це вид спорту, що імітує рухи коня за допомогою дерев'яної палиці з кінською головою. Спортсмени виконують складні гімнастичні елементи, демонструють навички бігу та стрибків, імітуючи верхову їзду.
Це оригінальне заняття активно розвивається в Європі, та для нашої країни це не новинка, адже до появи всіляких гаджетів не одне десятиліття хлопчаки скакали на таких кониках. Просто назви хобі-хорсинга ще не було.
Про спорт без справжніх коней, але з реальними фізичними навантаженнями. Наш наступний сюжет.
Софії Стьопченко 19. Уже понад 5 років дівчина займається хобі-хорсингом і проводить тренування для всіх охочих.
Я вже до цього займалася кінним спортом, тому моє життя було пов'язане, тобто, з кіньми. Там на конюшнях ми просто стрибали з дівчатами, тобто проводили гарний час разом. Ось, а потім ще в інстаграмі я теж побачила, що є такий як хобі-хорсинг вид спорту. Почали ми його роздивлятися, щось теж з цього так пробували робити самостійно, без хорсів, просто якби себе спробувати в цьому. Потім вже мене це зацікавило, я почала власноруч робити хобі-хорси свого першого.
Хобі-хорсинг – вид спорту з елементами гімнастики, що відтворює стрибки на коні. Для цього використовують дерев'яну палицю з кінською головою – хобі-хорс. Його найчастіше виготовляють власноруч. Найбільшою популярністю цей спорт користується у Фінляндії. Саме там проводяться всесвітні щорічні змагання. В Україні хобі-хорсинг лише починає розвиватися.
Вже за останній рік, за 24-й, з кінця 23-го, коли була офіційно зареєстрована федерація, ми почали більш таку плідну роботу, особливо тут зараз в Києві, більше популяризувати його, розказувати про нього, розказувати його якісь маленькі такі нюанси, деталі, такі, які Його розкривають з іншої сторони, не просто як це все уявляють люди, просто які не займаються цим, ніколи не були в цьому, не робили цього і не поглиблювалися в вивчення інформації про це.
На перший погляд, хобі-хорсинг здається несерйозним заняттям. Однак цей спорт розвиває координацію, тренує усі м'язи тіла, дозволяє тримати поставу, знімає напруження та має терапевтичний ефект.
Люди, які приходять, кажуть, що це дуже корисно, як дуже активність така фізична, плюс як кардіонавантаження і ще прекрасне таке відволікання від якихось тяжких ситуацій, які у нас бувають зараз, якісь тяжкі такі емоції, які на душі є.
Зараз Софія тренує три групи. Учні діляться за віком та досвідом. На заняттях чекають усіх охочих, адже цей спорт підходить для кожного. Найменшій учениці Софії було всього 3 роки, а найстаршій – близько 70.
Зараз вже, я думаю, в Києві десь більше 100, мабуть, 100 плюс людей вже точно займаються, і вони приходять на заходи, ось відвідують, і просто приходять на тренування, тобто така діяльність іде. По іншим містам можу сказати, що поступово люди теж до цього залучаються, у них є такі спільноти, які ми теж плануємо розвивати ще і популяризувати це по Україні саме поступово.
На заняттях Софія навчає різним дисциплінам хобі-хорсингу, серед яких конкур та виїздка, показує різні алюри, вчить долати бар'єри та багато іншого. Дівчина вірить, що колись у людей зміниться ставлення до цього виду спорту, і він стане поширеним в Україні. Анастасії Петренко 29. І вона професійна боксерка, яка усього за 2 роки тренувань змогла стати лідеркою в Україні.
А через півроку я виїхала на чемпіонат України відразу і там зайняла третє місце. В принципі, в мене за півроку був такий експрес, максимальна підготовка до турніру. І завдяки цьому турніру я виконала звання кандидат в майстри спорту.
Спорт завжди був у житті Анастасії. З 6 років вона займалася карате. Проте після народження сина бойові мистецтва поставила на паузу.
З карате я закінчила в 21 рік. Як народився малий, так я, в принципі, перестала вже займатися карате. Перейшла більше на фітнес, займалася з дівчатками, сама підтримувала форму.
До початку Великої війни Анастасія з чоловіком та сином жили у Херсоні. У перші дні повномасштабного вторгнення родина виїхала на захід України, а потім до Києва.
У нас був свій зал в Херсоні, тренування проходили щодня, окрім неділі. В принципі, у нас зараз такий формат роботи дуже схожий на те, що було вдома в Херсоні. Те, що тут все знаходиться, окрім рингу. Ринг ми вже робили в Києві. Це все домашнє, скажімо так.
Зараз Анастасія має мету, яку жартівливо називає мінімальним мінімумом – стати чемпіонкою світу. Для цього дотримується спеціального режиму та тренується двічі на день під керівництвом свого чоловіка.
Зараз контратака задньою рукою після плеча, передню виключаєш руку. Задньою рукою відповідаєш після плеча, потім робиш ухил, пробиваєш 6-3, 5 в корпус і уходиш з нирком. 5 разів напрацювання саме.
В Україні професійний жіночий бокс лише розвивається, тож Анастасії не просто знайти спаринг-партнерку свого рівня.
Зазвичай я займаюся, тренуюся з хлопцями, і, як правило, вони важчі на 10-15 мінімум кілограм. То я розумію, що якщо я кожен день стою з чоловіком, який на 20 кілограм мене важче, мені не буде страшно стояти з дівчинкою, яка в моїй ваговій категорії.
Боксерка впевнена, неможливо бути сильним спортсменом, залишаючись слабкою людиною. І своїм прикладом прагне показати, що досягти будь-якої мети реально завдяки наполегливості та зусиллям.
Коли війна вривається в життя, здається, що все навколо завмирає. Але не український дух. Кожен з нас бореться. Хто з ворогом, хто з обставинами.
Попри просування фронту, постійні повітряні тривоги та ворожі обстріли, наші спортсмени продовжують тренуватися, змагатися і піднімають український прапор на міжнародних аренах.
До речі, нещодавно у столиці відбувся чемпіонат України з синхронного плавання, і саме спортсмени з прифронтових міст отримали безліч нагород.
Чемпіонат України з синхронного плавання зібрав у столиці 7 команд з 5 регіонів країни. Серед них Донеччина, Миколаївщина, Харківщина, Одещина, де спортсменам до відповідальних виступів доводиться готуватися за надскладних умов, часто у перервах між повітряними атаками. Проте і змагання у Києві не стають винятком. Під час них іноді теж лунають сигнали повітряної тривоги. Після відбою всі спортсмени повертаються і готуються до старту.
І так відбувається протягом 3 років повномасштабної війни.
Звичайно, важко, але ми вже більш-менш звикли до цього. Але все одно виходити посеред тренування у укриття йти, ну, дуже складно морально. Але ми сподіваємося, що все буде добре, все закінчиться. Наші хлопці нам допоможуть. Та дівчата. Та дівчата.
За нагороди у київському басейні боролися 95 учасників. 2024-го українські синхроністи завоювали срібло на чемпіонаті світу, золото на юніорському чемпіонаті світу, а на Кубку світу здобули повний комплект нагород. На Олімпіаді вибороли п'яте місце. І це попри те, що після кожних Олімпійських ігор правила змінюються. На чемпіонаті України спортсменки показали оновлені та складніші програми. Адже національна першість є і відбірковим турніром для потрапляння до складу національної збірної. І перше та друге місце в технічній та довільній програмах дуетів були за харків'янками. Перемогу святкували Дар'я Мошинська та Анастасія Шмоніна.
Виступати було важко, тому що нові програми, трошки змінилися правила після Олімпіади. Ми встигли підготуватися, але не настільки, скільки б хотілося. Але тренери залишились задоволені, тому ми також задоволені. А конкуренція, ну, дівчата, ми всі конкурентки, тому конкуренція була.
Конкуренцію на чемпіонаті України їм склали сестри Марія та Уляна Гринишин. Їм по 15 років, і вони показують впевнений прогрес.
Потенціал дуже великий, і я бачу, як між ними така починається трішки як боротьба. Це буде підтягувати і дорослих дівчаток, та й малих, щоб вони розуміли, куди можна тягнутися, куди прагнути.
Загалом спортсменки Харківської області здобули 5 золотих та 3 срібні нагороди. Після чемпіонату вони продовжать підготовку до майбутніх змагань у Харкові.
Умови складні, але там є база, там є якась своє, знаєте, там таке місце, як там дім такий рідний. І ми минулого року теж там тренувалися, обстріли, але обстріли, як ми бачимо, вони усюди. Тому, мабуть, Харків, да, така, ну, звичайно, що приклад, що прям якби місто біля кордону, да, біля такого точки зіткнення, але зараз в цілому по всій Україні такий стан, тому там хоча б своє якесь рідне містечко.
А вже перші міжнародні змагання на українських синхроністок чекають у лютому. І це буде Кубок світу у Парижі. Незадовго до старту мають оприлюднити склад команди, яка представлятиме Україну.